Внаслідок сильних дощів на Прикарпатті підтопило окремі житлові будинки та присадибні ділянки. Зливи завдали клопотів і мешканцям Підпечар Тисменицького району. Деталі у матеріалі Центру пропаганди Головного управління МНС в області. Щоразу через негоду, кажуть люди, найбільше неприємних сюрпризів їм приносить річка Ворона.
Практично річка Ворона, вона тече через посередині села. І половина села залишається без доступу до транспорту, до магазинів. І в цьому році також цими днями вона розлилася. Я звернувся за допомогою до МНСників.
Працівники Івано-Франківського річкового координаційно-рятувального центру, котрі прибули до місця, за допомогою плавзасобів перевозили людей через бурхливу воду. Хтось поспішав на роботу, хтось повертався додому, а комусь потрібно купити продукти в магазині.
І на сьогоднішній день люди мають можливість перебратися з цієї затопленої частини села до магазинів, до роботи добратися до місця. Я дякую МНСникам за допомогу.
Підрозділ буде забезпечити життєдіяльність цього села до тих пір, поки буде в цьому потреба. Якщо вода не спаде, то ми будемо працювати і вночі, і до завтра ранку теж буде забезпечувати життєдіяльність цього села.